Друзі, вітаю! двадцять четверте липня двадцять четвертого року. Така собі цікава симетрична, майже симетрична дата для нумерологів, поле для міркувань та здогадок. Ну, а я вам зараз по факту розповім, що ж власне відбулося сьогодні в Гуанчжоу, в Китаї, де зустрічалися очільники закордонних відомств України і Китайської Народної Республіки. Кулеба зустрічався з Ван Ї, розмова тривала три години. Підсумків небагато, але вони цікаві. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Отже, в Гуанчжоу в Китаї зустрілися очільники закордонних відомств. На запрошення Китаю там був Кулеба. Візит триває з двадцять третього по двадцять п'яте липня, але мені так видається, що вже все завершилося. Далі нічого не буде. Зустрічі Кулеби з Сі Цзіньпіном точно не буде. Ну, принаймні, я поки що не бачу ніяких перспектив, тому що зустріч глав зовнішньополітичних відомств цих країн була спрямована на те, щоб розвивати особисті контакти Зеленського і Сі Цзіньпіна. Це чисто протокольна дипломатична штука, тому можна на неї не звертати увагу, але головною темою обговорень було саме припинення війни Росії проти України, початок переговорного процесу. Офіційна заява України заключається в наступному. Дуже куца. Перше, міністр окремо поінформував колегу про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру Зеленського як шляху до справедливого завершення російської агресії. І друге, Україна готова вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, хоча Україна поки що цього не бачить. Оце дві основні тези, які треба зафіксувати, які зараз оприлюднили в Міністерстві закордонних справ України. Прес-реліз Міністерства закордонних справ Китаю дещо ширший. Він включає наступні тези. Ван Ї сказав, що Китай і Україна є дружніми країнами і великий абзац приділений нашій взаємній торгівлі. Україна одна із перших, яка підтримала та взяла участь у спільному будівництві «Один пояс, один шлях». Це дуже важливий проект для Сі Цзіньпіна, який він хоче замкнути всю логістику на євроазійському континенті. В останні роки Китай є найбільшим торговим партнером України та найбільшим експортером сільськогосподарської продукції. Це правда. Ми торгуємо з Китаєм дуже багато, а минулого року нашого зерна найбільше було доставлено до Китаю після Румунії. Але, мабуть, Китай буде на першому місці, тому що Румунія був таким собі хабом, звідки зерно розподілялося по всіх країнах світу. Китай завжди був твердо відданий просуванню політичного вирішення кризи. Ну, вони, на жаль, називають війну кризою, ну хоч ти що їм роби. Наступне, Україна, так як і Росія, надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до переговорів, а тут ключова теза, друзі, хоча умови та час ще не назріли. Китай не бачить зараз умов для проведення переговорів між Росією та Україною, звісно, за участю Китаю, і це логічно, тому що ну, Китай спочатку сформує переговірну позицію, яку він точно віддав Кулебі, Кулеба її привезе до України, тут її обговорять і далі будемо визначатися, як нам рухатися далі. Хоча Зеленський чітко говорить, що війну потрібно припиняти якнайшвидше, а третіми сторонами у переговори з Росією будуть Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і Китай. Це позиція погоджена з Росією, я вам це розповідав, бо її озвучував Орбан, який літав до Москви, і її озвучував Зеленський. Мається на увазі треті сторони. Наступне. Україна підтримує позицію Китаю в питанні Тайваню і буде продовжувати дотримуватися політики єдиного Китаю. Тут немає нічого нового, друзі, бо я бачу, зараз понеслося, що, мовляв, зрада зрадонька, як це так, Україна не визнає Тайвань. Україна ніколи не визнавала Тайвань незалежною країною. Так само, як Тайвань ніколи не претендував на незалежність, тому що він хоче з'єднатися з Великим Китаєм і каже, що його уряд буде сидіти в Пекіні. Тому і Сполучені Штати Америки підтримують політику єдиного Китаю. Кожен трактує її просто по-своєму. От і все. В цій частині Україна залишається послідовною. Хоча в прес-релізі ем зе ес України цього терміну нема, але тут нема нічого екстра нового чи екстраординарного. Наступне. Україна бажає і готова до діалогу та переговорів з Росією. Звичайно, переговори мають бути розумними та предметними, спрямованими на досягнення справедливого та міцного миру. Також у прес-релізі сказано, що Ван Ї озвучував позицію Сі Цзіньпіна, яка була сформована у так званому плані припинення української кризи, який ще був оприлюднений двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, або двадцять четвертого лютого, ну не настільки важливо, в лютому якраз до е, річниці з початку широкомасштабного вторгнення. А пізніше, навесні цього року, був оприлюднений інший план, китайсько-бразильський. Якраз от Ван Ї говорить, що вони залишаються прихильними до китайсько-бразильського плану. Я вам про нього розповідав учора, але тут зараз просто нагадаю шість пунктів, які вони нам прописали, щоб ви розуміли, довкола чого буде тривати дискусія в Україні. Їм чітко сказали, точніше українській делегації, нам чітко сказали, вибачайте, можливо, не так я виказав свою думку, Україні чітко передали з боку Китаю, що вони залишаються прихильними до того плану, який був підписаний разом із Бразилією. Хоча Бразилія ніяким чином не виступає ні гарантом цього плану, нічого. Це, знаєте, такий пас з боку Китаю до глобального півдня, мовляв, вони контролюють, хоча дійсно вони сьогодні намагаються контролювати процеси і на Близькому Сході, і на всьому глобальному півдні в тому числі. Тобто позиціонують себе як е, геополітичного гравця номер один. Ну, принаймні, їхній азійський трек дуже очевидний. Ми, до речі, це сьогодні розбирали з моїм колегою Артуром Харитоновим в програмі для Центру громадської аналітики «Вежа». Залишимо посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Відео там велике, сорок хвилин, але воно цікаве, змістовне. Так от, китайсько-бразильський план передбачає, перше, дотримання трьох принципів деескалації ситуації. Саме про них є мова і в прес-релізі ем зе ес сьогоднішньому Китаю. Припинити розширення території бойових дій, відмовитися від загострення бойових дій і провокацій. Тобто заморозити війну.
Друге, скликати міжнародну мирну конференцію, визнану і Росією, і Україною, для обговорення всіх планів. Власне, про це якраз я щойно вам говорив. Третє, уникати нападів на цивільних осіб та об'єкти, захищати цивільних осіб, зокрема жінок, дітей, провести обмін військовополоненими всіх на всіх. Четверте, відмовитися від використання ядерної, хімічної чи біологічної зброї. В цій частині Китай дуже послідовний. П'яте, уникати атак на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти. Тут швидше за все мова йтиме про повернення під контроль Запорізької атомної електростанції, під контроль України, звісно. І шосте, протидіяти поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи держав. Тут позиція, друзі, що ви фіксували, Китай виступає проти розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід Європи, а й відтак проти вступу України в НАТО. Це точно буде однією із вимог, яку Китай висуватиме, так само, як і Росія. Китай в цій частині підтримує Росію. На жаль, іншого не буде, тому нам треба думати про якісь інші військово-політичні блоки, які будуть сприйняті Китаєм для того, щоб хтось нам гарантував безпеку у випадку наступних намірів Росії атакувати Україну. А вони точно такими можуть бути. І найголовніше, із цього китайсько-бразильського плану зник перший пункт, який був у плані врегулювання так званої української кризи, як писали Сі Цзіньпін і його команда ще в двадцять третьому році, який передбачав цілісність і державний суверенітет України і всіх країн відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Але сьогодні, коли ми розбирали цю тему із моїм колегою, то якраз саме цей пункт дійшли висновку, що Китай, хоча публічно про це може і говорити, але насправді він дотримується якихось історичних цінностей і він сповідує територіальну цілісність Росії, яка передбачає в складі Росії чотири українські області і Крим. Вони це не говорять публічно, але наголошують у всіх своїх дипломатичних переговорах віч-на-віч. Дійсно, в документах, які оприлюднюються чи то закордонним відомством Китаю, чи Сі Цзіньпіном, ви цього не побачите. Але суть залишається саме така. Цим і є небезпечний Китай, тому зараз йде багато мови про те, на які поступки може піти Україна, не визнаючи за Росією території, які вона контролюватиме, а повертати ми їх будемо дипломатичним шляхом, як каже Зеленський, але колись, коли зміниться політична ситуація на Росії. Але щоб її змінити, ну має що статися. Це має бути шалений тиск на Китай, економічний, який зараз здійснюється, це має рухнути китайська економіка, що вона не могла підтримувати Росію, відповідно тоді рухне Росія. Ну багато умовностей. Але, звісно, до цього треба рухатися і мотивувати Захід це робити. Відповідна реакція є на ці переговори і в Держдепі США. Вона дуже стримана. Державний департамент США устами речника, навіть не Ентоні Блінкена, сказав, що дуже важлива є пряма зустріч України і Китаю, де Україна змогла розповісти Китаю про все, що відбувається в Україні. Хоча я думаю, що Китай і так знає, просто він про це ніколи не визнає вголос. І також нагадали, що Китай допомагає підживлювати бойові дії в Україні шляхом підтримки оборонно-промислової бази Росії.
Вони про це постійно говорять. США посилюють санкційну політику проти Китаю. Це дійсно так і є. Китай навіть уже у відповідь знімає окремі санкції з американських компаній, торгується фактично зі Сполученими Штатами Америки і з Заходом. Але нині санкційна політика недостатня для того, щоб китайська економіка там рухнула. Втім, є ще один виклик на євразійському континенті – це індійська економіка, друзі, яка набирає потужних обертів і яка також підживлює російську війну проти України. Але це тема окремого відео. Отакі сухі підсумки візиту Кулеби до Пекіну. Що далі? Запитання, звісно, правильне, яке ви можете поставити. Кулеба привезе ці вимоги, які були передані Україні, до Києва, як я сказав. Тут буде обговорення, і я більш ніж переконаний, що ми з часом побачимо витік інформації для того, щоб прокачати суспільство, побачити нашу реакцію на всі ці варіанти розвитку подій. Хоча окрема прокачка вже відбувається. Учора я вам розповідав у відео про соціологію від Київського міжнародного інституту соціології, де моделюються три різні варіанти можливого завершення війни, чи сприймаються українці, чи не сприймають. Ситуація поки що рухається так, хоча Сирський сказав, що, ну ви знаєте, ми можемо все-таки деокупувати Крим. Якщо це станеться, то тоді переговірні позиції будуть зовсім іншими. Але і Китай може вчинити по-іншому. Він може почати передавати летальну зброю до Росії для того, щоб збільшувати її наступальний потенціал. Однозначних висновків робити я не поспішав би. Ситуація в будь-якому випадку рухається до переговорів і зараз іде формування переговірних позицій, в тому числі і на полі бою. Однозначно так є, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, що ви думаєте за підсумками візиту Кулеби до Пекіну, що нам очікувати, про що ми будемо говорити найближчим часом. Напишіть, будь ласка, це у коментарях. Я вам за це буду шалено дякувати і з великим зацікавленням обов'язково їх почитаю і по можливості буду відповідати. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Ваша будь-яка дія під відео – це найкраща подяка мені за вашу роботу, за мою, перепрошую, роботу для вас. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!